У Коломиї вперше експонується виставка, створена для того, щоб незрячі та слабозорі відвідувачі змогли відчути та пізнати мистецтво. Проєкт став результатом багатоденної праці студентів та викладачів Карпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Ця виставка має ще й місію просвітницьку, коли ми можемо про маловідомі сторінки українського мистецтва розказувати і показувати їх людям з вадами зору. І це дуже важливо, тому що ми не тільки самі вчимося, вчимо студентів, мається на увазі, але і відкриваємо заодно через роботи той маловідомий світ саме українського авангарду, розстріляного відродження.
Професор Богдан Губаль розповів, що картини виготовляли на уроках дизайну, однак хотіли, щоб із ними познайомилися і люди, які не бачать цього світу.
Це пов'язано з навчальним процесом, але ми задаємо вищу планку в тому, щоб відповіли студенти на проблеми крім цього часу. Працюємо в дизайні безбар'єрний простір, особливо дуже важлива інклюзія для людей з обмеженням зору. І тут якраз в тому плані, що крім цього, що повинні роботи бути функціональні, особливо для таких людей, але ще крім цього, ми не забуваємо про естетичні якості.
Організатори підкреслюють, кількість людей із порушенням зору зростає, тому і викладачі, і студенти університету активно працювали, аби створити таку експозицію.
Ми пішли трошечки далі, позаяк актуальність проблеми людей з особливими потребами зараз надзвичайно виросла. Вона завжди була в нас, але суспільству вдавалося не бачити або не хотіти бачити якісь, можливо, людей, які потребують більше уваги, ніж звичайне.
Серед перших відвідувачів був і пан Володимир. Попри порушення зору, він веде активний спосіб життя і оцінив ідею виставки.
Відчуваю гарний матеріал, такий, що доступний. Руки, ноги, одяг, та якби плаття. Тут намальована, напевно, жінка. Дуже потрібно для слабозрячих або незрячих, ну так, особливо для тих, які майже не бачать, дуже потрібно.
Виставка також ознаменувала початок діяльності нового арт-простору в Коломийському театрі імені Івана Озаркевича.
Я дуже радий, як такий довголітній керівник театру, що і під стріхою, і під дахом нашого театру нарешті така виставкова відкрилася площина, де молоді люди, де молоді таланти, де наше майбутнє українське можуть представити свої такі оковирні творчі роботи.
Експозиція триватиме протягом місяця у фоє обласного драматичного театру імені Івана Озаркевича. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».